Роз'ясніть, будь ласка, які основні причини виникнення проблем із суглобами і е, яку продукцію з турманівої кераміки краще використовувати в даному випадку при таких проблемах? Ну і, звичайно, яка деталізована методика буде використання тієї чи іншої продукції Nuga Best?
Дійсно, проблеми з суглобами – це найактуальніша, мабуть, проблема, з якою до нас звертаються е, відвідувачі, тому що проблема з суглобами помолодшала, суглобів в нашому організмі більше трьохсот, тому боліти, як кажуть, є чому. Порушення кровопостачання та надмірне навантаження – це основні причини, через які виникають проблеми з суглобами. І так як суглобів в нашому організмі багато, вони мають різну е, форму, різний розмір і різне навантаження, також підхід до цього оздоровлення має бути комплексним. Для того, щоб забрати проблеми з суглобами, ми маємо в першу чергу дати їм гарний кровотік і відновити синовіальну рідину, яка потрібна для правильного функціонування суглобів. Тому перше, що можна порадити до всіх методик використання обладнання, це пити воду. тридцять мілілітрів на кілограм маси ваги, тому що без води ми не зможемо відновити правильний функціональний рух суглобів, а це, в принципі, основна їхня дія, яка є в нашому організмі. Тому, що стосується методик, вони дуже легкі, дуже прості, і при їх застосуванні можна отримати чудові результати навіть за невеличкий період часу. Починаємо з прогрівання суглобів. Найкраще це робити турманівою керамікою, килимочок, пояс або накидочка, обгортаючи всі суглоби. Т одинадцять для цього дуже добре підійде, тому що ним можна обгорнути повністю кілька суглобів одночасно. Температура для прогрівання, ось такого глибокого прогрівання п'ятдесят п'ять-п'ятдесят градусів. Можна навіть робити такі теплові сауни для суглобів. Дуже люблять це, до речі, кульшові суглоби. Вони найбільші, найбільше страждають і їх найкраще обгортати. Таке обгортання варто робити по тридцять-сорок хвилин два-три рази в день для того, щоб дійсно мати результат. Прогрівання суглобів знімає біль, знімає спазм, покращує кровотік. Але нам потрібно відновити хрящ. За фізіологією людини хрящ відновлюється тільки вночі. Тому дуже ефективним, одним, мабуть, з найефективніших методик – це сон всю ніч на кераміці. Для цього потрібно мати в ідеалі великий килим, який би повністю обгортав всі суглоби, які є в організмі, починаючи з плечових, закінчуючи з найменшими суглобчиками на пальчиках ніг, які дуже часто деформуються вже з віком.
Температура тридцять п'ять тридцять вісім, для суглобів можна і сорок, якщо вона є комфортною для вас. Є ще одна проблема в суглобах, така як зв'язки. Зв'язки можна відновити, а зв'язки – це рухливість, тільки за допомогою припікання. Тому точкове припікання маленьким обладнанням або, е, тотальне припікання, обгортаючи, наприклад, суглоб килимочком, е, також варто робити по чутливості шістдесят п'ять сімдесят градусів, два, три, п'ять, вісім разів на день. Чим швидше хочете бути здорові, тим більшу кількість разів виконуєте процедури. Обгортаючи, звичайно, кожен суглоб і ті всі, е, діляночки, де є проблеми. Якщо говорити про захворювання суглобів, то не можна не включити в цей комплекс витяжку хребта. Особливо важливим є витяжка хребта поясничного відділу, так як більшість суглобів, які страждають, це кульшові, гомілково-ступневі, колінні суглоби, і обладнання ен шість та ен чотири має ось такі спеціальні поясничні роли, які найкраще пропрацьовують, е, хребет саме в цій діляночці. Як рекомендація, лежачи на витяжці, можна згинати ножки в колінах, тоді пропрацювання поясничного відділу буде набагато сильнішим. Температуру не жаліємо для своїх суглобів і витяжки п'ятдесят п'ять шістдесят градусів, і рано і ввечері найефективнішими буде така витяжка. Для гарного пропрацювання, ем, шийного відділу хребта і плечових суглобів дуже добре підійде, е, масаж шийно-грудного відділу, який можна поставити в ен чотири або в усіх інших обладнаннях, де передбачена така процедура. Також обов'язково до оздоровлення суглобів можна використовувати міостимуляційний апарат Е п'ять, тому що саме він, знімаючи біль і спазм, особливо при реакціях до покращення, які повинні бути при оздоровленні суглобів, інакше ми їх не відновимо і не оздоровимо, це міостимуляція низькочастотними накладками або поясом міостимулятором від ліжечка на безпосередньо місце болю. Це знімає набряк, це знімає біль, спазм, покращує кровотік і дає можливість нам продовжувати далі оздоровлення. п'ять-шість місяців використання навіть при самих запущених проблемах уже дає перші результати. Ну а чим швидше беремось за оздоровлення, тим швидше будемо бігати здоровими ногами.
Добре, дякуємо вам.